Всім доброго вечора! Сьогодні у нас ворожіння на воски. І наша свічечка сьогодні буде передавати вам попередження від духів вашого роду. Про що ви повинні почути, що вони хочуть важного вам передати. Отже, дивимось на водичку або на вогник свічечки. Попередження від духів вашого роду. Що вони хочуть вам передати? Щось завершується, закінчується якийсь такий цикл в вашому житті, у вашій долі, новий початок. Дивіться, відбувається якесь таке, якесь таке руйнування, і починається, і починаються нові зміни. Дуже різко вони починають відбуватися. Знаєте, таке відчуття, як наче старе життя залишається в минулому, а нові обставини вас переходять, знаєте, як наче перехід у нове життя. Ви звільнюєтеся від якихось звичок у вашому житті, звільнюєтеся від чогось. Знаєте, якась радуга змальовується, і вона слугує тут як мостом до нових починань в вашому житті. Щось буде грати у вас новими кольорами. В вашому житті почне якось все налагоджуватися. Якісь нові події, нові відкриття, як наче щось будете для себе нове відкривати, щось пізнавати нове. Вас чекає дорога, далека дорога, і у дорозі у вас буде велика п'ятірка. Йде якесь здійснення вашого бажання. Здійснення вашого бажання, отримання якогось результату. Нарешті ви отримуєте те, що так довго шукали. Завдяки цій дорозі, якось завдяки цій дорозі ви отримаєте те, що шукали, і знайдете те, про що бажали. І це здійснення дуже сильно змінить не тільки вас внутрішньо і зовнішньо, будуть вони такі помітні, але і ваше життя також буде змінюватися. Якось через цю дорогу буде оновлюватися коло вашого спілкування, коло ваших друзів.
І знаєте, таке ще є відчуття, що з минулого до вас будуть повертатися якісь, скажімо так, світлі душі. Що свічка намагається нам сьогодні дуже важливе сказати. Якийсь новий проект у вас в перспективі. Ви будете радіти, тому що у вас щось відбувається, що доля вам дарує такий шанс. І ці зміни, звісно, вони будуть на краще. Знову свічка нас повертає до цих душ. Повертаються до вас якісь світлі душі у ваше. І вони, знаєте, не те, щоб вони хотіли вернутися, чи вони якось спеціально це роблять. Ні. Справа в тому, що якось так буде і їхня, і ваша доля складатися, такі обставини будуть складатися, можливо, вищі сили, ваша доля будуть робити якийсь такий, знаєте, як наче крутий поворот у їхній долі, щоб, знаєте, як то, якось так випадково вони знову прийшли до того, що потрібно з вами зустрітися або поговорити, знову почати спілкуватися. І вони будуть як наче ключем для вирішення якихось питань в майбутньому. Є такі задачі, в яких самостійно ви не можете, скажімо так, справитися, да? І доля вам буде давати якісь такі задачі, щоб отримати награду, вам потрібно справитися, а для цього вам потрібні ключики. І для цього доля вам готова ці світлі душі в вашому житті, щоб вони були якоюсь вам опорою, якимись ключиками, підтримкою, і кожен з них буде, знаєте, як наче увімкнений в якесь питання. Кожен з них буде щось для вас якимось, якимсь ключовим моментом у вирішенні чогось. Вони будуть вам як підтримкою, ви можете на них спиратися.
Тобто ви розумієте, да, що кожна людина, яка зараз буде повертатися в ваше життя, світла людина, вона вам дана вищими силами для того, щоб вирішити якесь питання. І кожна з людей, яка буде повертатися, у кожної буде своя місія для того, щоб ви змогли вирішити якесь питання, здійснити якесь задумане, якесь бажане. Ці люди будуть вам підтримкою. Тобто, скільки людей буде повертатися, стільки і задач вам повинно буде вирішити. Ви навіть самі будете здивовуватися, дивуватися, що якось ви не спілкувалися, знаєте, якось доля раніше вас порозкидала по різним містам, місцям, і так складалося життя, що ви, ну, не стикалися з цими людьми. Були, так, знаєте, як наче по різним берегам. І вони будуть тепер повертатися. І знаєте, ці люди, вони будуть як наче продовжувати шлях, допомагаючи вам, як наче відкривати нові горизонти. Така, знаєте, якась така дружба, м'яка, тепла. І в кожного з них свій досвід життєвий. Коли люди один одного підтримують і розуміють, коли кожен з них щось пройшов своє, і цей переход, оця радуга, яка підніметься над всією тією сложністю, яка така, знаєте, буде якась така важкість, яка піднесе вас на нову платформу. Можливо, буде вирішуватися, знаєте, мрія всіє, всього вашого життя. Можливо, ви мріяли про щастя. Ви, да, у вас йде якесь таке здійснення бажання, те, про що ви, ну, дуже мріяли. І для цього будуть задіяні всі сили. Не тільки ваші, вашої долі, а і вищі сили вам також будуть допомагати.
Залишити потрібно. От там, де ви залишаєте, на самому початку я говорила, от там, де ви залишаєте такі неприємні моменти розруху, ця радуга, вона слугуватиме мостиком, переходом. Всі ваші болі, всі ваші образи, всі, а, знаєте, такі якісь розчарування про когось, про щось. Вам потрібно закрити двері в це минуле. І, знаєте, духи вашого роду говорять, що вам не потрібно брати з собою всю ту, ту цю важкість, яку ви пережили, всю цю біль, яка у вас сидить всередині. Вам потрібно звільнятися, залишати її в минулому, зачиняти на сім замків двері в минуле і виходити, випливати на нові, новий берег. А там нові умови, нові можливості. Тому що там, на вашому шляху, будуть дуже важливі моменти в вашому житті. І якщо ви туди підете з оцим тягарем, з оцим багажем болі і розчарувань, ви просто не помітите в своєму житті підказки долі, підказки вищих сил, що вони вам пропонують і яке майбутнє вони вам пропонують. Вам буде, з вами поряд буде йти вдача, вам доля буде готувати якийсь дуже цінний подарунок. Знаєте, який подарунок? Такий подарунок, в який ви вже не мрієте. В той подарунок, в який ви вже втратили віру. Ви вже і не думали, і не гадали, що ви можете таке отримати. Ви довго про це мріяли і втомилися. Втомилися і перестали вірити, як наче в чудо, перестали взагалі вірити в якісь несподіванки. І коли це трапиться, ви точно скажете, що а все ж таки чудеса є, чудеса трапляються.
Звісно, в найближчому майбутньому на вас чекають зміни в вашому житті, класні зміни, це вже видно. І незважаючи на ці всі зміни в вашому житті і про те, що вам говорять духи вашого роду, і що вам потрібно забувати все неприємне і йти вперед, незважаючи на це, буде все ж таки людина з минулого, чоловіча фігура. Знаєте, коли ви бачите його таким темним п'ятном у вашому житті, він запланував з'явитися, і духи вашого роду вас попереджають, що він з'являється, ви повинні будете вислухати його, вислухати те, що він скаже. І вам потрібно буде втримувати емоції. У вас не буде ніякого бажання спілкуватися з ним, але вам потрібно буде поговорити. Але ця розмова буде як наче завершенням, підведенням підсумків. Вам просто обом необхідно провести цю, цю таку, знаєте, лінію і розлучитися не ворогами, з якоюсь там болю чи недосказаністю. Вам просто потрібно проговорити і спокійно, з чистою совістю відправитися кожен своїм шляхом. Це необхідно, це попередження від духів вашого роду. Так потрібно зробити. Стримати свої емоції, просто відпустити, просто поговорити, як, знаєте, з людиною, яку ви просто зустріли на своєму шляху. І якщо це буде все зроблено правильно, то люди почують один одного. Тому що на всі питання будуть зроблені, будуть отримані відповіді. От таке попередження від духів вашого роду. Вам просто необхідно вислухати один одного і розійтися по своїм берегам. Для чого це, мабуть, потрібно буде зробити? Життя зміниться, умови життя змінюються.
Ви будете жаліти про час, який ви витратили. Якісь будуть хвилювання, щось буде не, не, нерозібране, незрозуміле. І в це все потрібно буде захлопнути двері і відправитися в своє нове майбутнє, у свій новий сценарій в вашому житті. Якось все в дев'яточку йде, і радуга вона стоїть на самій дев'яточці. І ця трансформація, ця зміна буде у вас проходити протягом дев'яти тижнів або дев'яти місяців від пункта А в пункт Б. Дев'ять тижнів або дев'ять місяців. В кожного по-своєму програється, в кожного свої терміни. Ви повинні вкластися в ці, в цей термін. Кожного термін свій. Що ще? Про ще що хочуть попередити духи вашого роду? Вам не потрібно боятися змінюватися всередині. Знаєте, трішки як наче зі страхом. І ці зміни, які будуть даватися вам в новому сценарії, ви як наче не впевнені в собі, не впевнені в своїх можливостях. Хоча доля, вона фактично вас буде вести і підштовхувати, що пора вже змінюватися, пора вже йти, пора пхнути вперед, не здавати, не робити кроки назад, а тільки йти вперед. Зрозуміло, що буде по-іншому все змінюватися. І який такий, знаєте, новий світ перед вами буде відкриватися новий. І коли ви попадаєте у цей світ, ви просто в обов'язковому, знаєте, порядку повинні змінюватися. Ви повинні прийняти це все. І відкривши цей світ, ви зможете змінитися. І тоді все буде набагато легше, чим було раніше. Вам легше буде. І коли ви це прийня... при... буде у вас це прийняття, знаєте, ви як наче будете дивитися у дзеркало і говорити, як добре, що я це прийняв чи прийняла, як добре, що я це на все-все пішла чи пішов. Бо ці зміни, вони дійсно найкращі.
В найближчому майбутньому ви йде попередження, будуть якісь люди в вашому житті, і ви будете стояти перед вибором, коли дві людини, і ви посерединці, і не знаєте, що робити. І духи роду попереджають про те, що ви стоїте на своєму. От щось ви отак стали, вперлися, стоїте на своєму. А вони говорять, що не ви повинні стояти на своєму, ви повинні спостерігати за ситуацією, не поспішати. Люди самі себе проявлять. І краще стійте і думайте, і відчувайте, прислуховуйтесь до своєї інтуїції. Бо над вами є сонечко, і правда буде над вами. І ви, як наче побачите, побачите, що вам по душі, і зрозумієте, по якому сценарію вам потрібно йти далі. Буде якась пропозиція, і вам потрібно буде обрати, чи йти, чи їхати. Ви будете розмовляти з близькою людиною про цей шлях, чи потрібно вам йти, чи не потрібно. Ви будете вдвох вирішувати. Але це така теж, знаєте, ключова дорога в вашому житті. Вона щось буде вирішувати, щось дуже важливе. І це буде стосуватися не тільки вас, а і багатьох людей. Будете говорити, що ви отримуєте те, що ви зараз отримуєте, і це дуже добре. Ви можете достигати самих великих висот. Вам потрібно звертати увагу на ці дрібниці в дорозі і ні в якому разі не упустити нічого в тій розмові, яка відбудеться на цій дорозі, на цьому шляху. Ключовій дорозі, я б сказала, так, це доленосна дорога. Давайте тут подивимося, про що попереджають духи вашого роду.
Вам потрібно прибрати лінь, забути взагалі це слово і що воно означає. Не лінуйтеся, робіть, працюйте. О, дивіться, таке відчуття, що ви розмовляєте з якимсь мудрецем, і він вам щось хоче показати. Він як наче місяць перевертає в руках і показує вам зворотню сторону. Покаже вам цей мудрець, тут просто не змальовано, чоловік це чи жінка, покаже цей мудрець зворотню сторону якоїсь труднощі, через яку ви проходили або пройшли. Зустріч з мудрецем. Ви будете в шоці, але завдяки цьому ви прояснюєте ситуацію, обходите гострі кути і виходите на світлу платформу. Якийсь мудрець буде у вас. Щось відкриє таке, що від вас було, трималось в таємниці. Те, що вам розкажуть, саме це вам, знаєте, як наче через те, що ви пройшли, як по м'ясорубці, він вкаже вам точку. Він чи вона – це мудрець. Він вкаже вам, звідки вітер дує. Звісно, що для вас це буде повною трансформацією. Так що, от такі новини. Скоро ви дізнаєтеся про них. І вони дуже-дуже глибоко від вас були заховані. Здійснення. І взагалі, ви стоїте тут на ключику, а це говорить про те, що ваше здійснення, ваша мрія найближчим часом тож, також здійснюється. Дуже цікаво. Шикарний сьогодні віск. На цьому все. Дуже цікаво. Бажаю вам миру, щастя і кохання. Дякую вам за увагу. На все добре.